Тестуємо новинку із Аврори та перевіряємо, чи варто її купувати.
Ти.
Я побачила на поличках Аврори цей новенький двофазний кондиціонер для волосся.
Ся.
Написано, що він додає блиск та гладкість, тому перевіримо.
А ще
Ще захватила для себе такі круті тканинні масочки з вітаміном Е, муцином равлика та з вітаміном С.
К.
Мені вже не терпиться затестити саме з вітаміном С, бо у мене в догляді цього компоненту немає.
С. С.
Але пишу, що ця маска класно вирівнює тон, прибирає тьмяність та додає свіжості обличчю.
Є.
Тому чекаємо п'ятнадцять хвилин і побачимо результат.
Чу. А
Ці масочки обов'язково залишаю на потім в холодильнику. Я прям хочу відмітити дуже великий плюс цих масок, вони взагалі не липнуть.
ку.
І я думаю, результат видно одразу.
Пнуть. Зу.
Моя чесна оцінка дев'ять з десяти. А тепер тестуємо новинку для волосся.
А ти.
Так як це двофазний кондиціонер, його обов'язково потрібно збовтати.
Ся.
Можна наносити як на сухе, так і на вологе волосся. Але, як ви вже зрозуміли, я наношу на вологе перед сушкою.
Ся.
До речі, обіцяють дуже легке розчісування.
Кою. Ня.
Одразу перевіримо, бо після миття у мене волосся дуже путається. І як бачите, з цією задачею він справився чудесно.
Ся.
До речі, аромат у цього кондиціонеру просто бомбічний.
Не. Чний.
Волосся буде сто відсотків довго пахнути і залишати шлейф. І одразу при сушці я замітила, що волосся стає дуже м'якеньке.
І Ке.
Я використовувала багато дорогих кондиціонерів, тому мені є з чим порівняти. Але я не буду вам тут хвалити і чесати по шаблону, просто подивіться на цей результат.
Нять. От.
Обов'язково скріньте та спробуйте.
Те.
Ціна більше, чим доступна, і результат видно одразу. Моя оцінка десять з десяти, бо це реально знахідка.
Разу. К.
Ще раз показую вам результат, щоб ви впевнили, що це правда.
А
Тепер біжіть в Аврору.